Я сказала про родини, але може ми це зробимо вже в нашій дружній атмосфері, бо я бачу, люди так терпеливо чекають, щоб трошки діти показали своє, а тоді будемо вже розмовляти вже на легшому атмосфері. Дякую.
Слава Ісусу Христу! Всесвітліші отці, дорогі представники місцевого уряду, дорога директорко, дорогі вчителі, дорогі батьки і учні, дорогі гості. Сьогодні нелегко тут є сказати кілька слів після тієї гарної і чутливої пісні «Повези мене, батьку, в Україну». Сьогодні цим прийняттям ви вразили наші серця глибоко. Вразили наші серця глибоко і зробили цю приємну рану, з якої ми можемо чогось навчитися у нашому далекому українському, австралійському житті. Я не є лише батько духовний для своїх парафіян у Сіднеї. І прошу вибачення, що сьогодні я не є зібраний як священник, але я є і батько двох синів, які народилися там, в Австралії. І неодноразово вони мене запитували: «Тату, а що то є соловей? Як ви можете пояснити дитині, що то є соловей?» Це треба прийти, подивитися і відчути Власним серцем і власним тілом. Тому то сьогодні за старанням нашої директорки, батьківського комітету і батьків ми прийшли сюди, щоб ті наші діти побачили і відчули цей спів цього солов'я, щоби вони відчули на свої вуха і на своє серце, що це є Україна. Сьогодні, подивляючися на це погруддя нашого каменяра, мені прийшло на думку, що в нашій шкільній бібліотеці знаходиться книжка, яка називається «Дрогобичина. Земля Івана Франка». Отже ж, наші діти, як побачать цю книжку, вертаючися до Австралії, вони вже не будуть запитувати вчительки чи батьків, а що то є Дрогобичина. Вони сьогодні відчули цю землю нашого великого каменяра. Отож сьогодні у імені нашої парафії Української греко-католицької церкви в Австралії, де і знаходиться якраз ця школа при церкві святого Андрія, ми глибоко і щиро вдячні вам за цей гарний концерт, за це сердечне прийняття, як я вже сказав, що ми його відчули до глибини нашого серця. Нелегко це було сьогодні вам зібрати у час вакацій, у час канікул, але ви доклали багато зусиль, щоби зробити нам цю приємність. Отож, щира подяка від нас усіх за ваше добре серце, за це, що ви нам Старалися показати частину України, частину нашої історії, землю наших предків. Сьогодні ж, стоячи тут, у цій школі, я також є гордий, тому що я народився на Дрогобичині. Але так склалося, що життя мене перемістило на далекий континент Австралія. До цієї школи, чи до цієї радше гімназії ще до війни ходив моєї мами брат. І за багато років, бачите, як складається по родині, знова ми прийшли сюди, щоби якраз у цій школі відчути частину нашого українського життя. Ми вам бажаємо від щирого серця всього найкращого. Нехай це Боже благословення спливає на ваш вчительський колектив, на ваші гарні діти, які плекають ті гарні і добрі таланти, якими обдарована кожна людина. Спасибі вам за ваше добре і чутливе серце до нас. Щасти вам, Боже!